Кармічний прогноз на 19 липня 2025 року. Сьогодні подумайте, як ви можете посвітити іншим, зробити когось щасливим, у стосунках в тому числі. У стосунках не агресуйте, не контролюйте, не будьте тираном з коханою людиною. Навпаки, постарайтеся підкреслити гарні якості, обігріти добрим словом. Гроші. Слідкуйте, які родові програми щодо них будуть підійматися. Задача змінити на протилежні і поступити по-новому. Також з грошима буде все добре, якщо ви поважаєте чоловіків, батька, партнера та інших. Комфортно буде тим, хто знає свої сильні сторони, цілі і йде до них впевнено, але вчасно уміє зупинитися і відпочити. Якщо ви не дозволяєте це собі, то це буде проявлятися і до інших людей.